Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні понеділок, перший день тижня, і ми розпочинаємо наше заняття із розвитку мовлення. Сьогодні пропоную вам поговорити про один з найбільших винаходів людства – про електроенергію. Електрика грає надзвичайно важливу роль у сучасному житті людини. Вона є невід'ємною складовою частиною нашого повсякденного існування, забезпечуючи зручність, комфорт і безпеку. Електрика дозволяє нам освітлювати наші приміщення, лампи, світильники та ліхтарі працюють завдяки електричному струму. Ми використовуємо світло для роботи, навчання, читання та розваг. У нашому домашньому середовищі використовуються різні побутові прилади, такі як холодильники, пральні машини, мікрохвильові печі, телевізори, комп'ютери, електрочайники і тостери. Вони працюють від електричної енергії і полегшують наші щоденні обов'язки та забезпечують нам комфорт в оселі. Кондиціонери та обігрівачі також працюють від електрики. Вони допомагають регулювати температуру та вологість у приміщенні, забезпечуючи комфортні умови для проживання. Багато з наших пристроїв для комунікації та розваг, такі як смартфони, телевізори, комп'ютери, ноутбуки та ігрові приставки, теж працюють від електроенергії. Вони дозволяють нам спілкуватися з іншими, переглядати відео, слухати музику, грати у відеоігри та навчатися. У медицині електрика є життєво важливою. Вона живить різноманітні медичні прилади, такі як електрокардіографи, рентгенівські апарати, ультразвукові пристрої. Ці пристрої допомагають лікарям діагностувати хвороби та лікувати пацієнтів. Багато транспортних засобів, як от електромобілі, поїзди та літаки, працюють на електриці. Використання електричних транспортних засобів допомагає зменшити забруднення довкілля та залежність від нафтових палив. Багато робочих інструментів, таких як свердла, лобзики, шліфувальні машинки, електроінструменти та зварювальні апарати, працюють від електричної енергії.
Вони полегшують виконання будівельних, ремонтних та ремонтно-будівельних робіт. Великі будівлі, торгові центри та офісні комплекси використовують ліфти та ескалатори для переміщення людей. Ці пристрої працюють від електрики і забезпечують швидкий та безпечний транспорт пасажирів. Банківські системи та електронні платіжні системи, такі як картки, мобільні платежі та інтернет-банкінг, працюють завдяки електриці. Це дозволяє нам здійснювати безпечні та зручні фінансові операції. Телебачення, радіо, кіно та інші медіаплатформи використовують електрику для передачі та розповсюдження інформації та розважливого контенту. Ми використовуємо електроніку, таку як телевізори, радіоприймачі, плеєри, щоб насолоджуватися різноманітними цікавими відео та аудіо. Електрика дозволяє нам спілкуватися через електронну пошту, соціальні мережі, месенджери та інші електронні засоби комунікації. Вона забезпечує швидку передачу інформації та дозволяє нам зберігати контакт із рідними, друзями та колегами навіть на великій відстані. Електрика в житті людини виконує незамінну роль і має велике значення для сучасного суспільства. Від освітлення та опалення в наших домівках до роботи промислових підприємств і передачі інформації за допомогою технологій. Електрика забезпечує нам комфорт, зручність і прогрес. Останнім часом ми з вами могли на своєму досвіді відчути, що таке життя без електроенергії. Діти, подумаймо разом, а що було б, якби електрику так і не винайшли? Я вважаю, що ми б освітлювали домівки свічками, воду для купання спочатку гріли б на вогні, а вечорами загорталися б у ковдри, бо в оселях було б холодно. Щоб дати відповідь на питання, над яким ви розмірковуєте, можна використовувати такі слова: я думаю, я вважаю, тому що, отже. Спробуйте і ви дати відповідь на питання, що було б, якби не винайшли електрику.